Діти, будь ласка, запрошую вас, виходьте. Сьогодні ми будемо послухаємо, що скаже Господь Бог через наших діток. І я з вами теж поділюся трохи тим, що, що мені Бог говорить сьогодні. Е, дітки, ви нам щось приготували чи ні? Але давайте так домовимося, щоб ви не розказували ті вірші, які ви повинні розказати ввечері, добре? Не ті віршики. Я хочу сказати всім, хто, щоб всі ми розуміли, що сьогодні наші дітки вечором, ми всіх вас запрошуємо, у них буде така міні-програма. Вони будуть освітлювати дуже цікаву тему, яка, як тема, вона просто най, найактуальніша. Вони будуть говорити про одну книгу, яка буде, яка просто міняє життя. Ми будемо описувати цю книгу в віршах. Отже, ми всіх вас запрошуємо прийти на вечірнє собрання, бо дітки будуть мати програму. А зараз ми хотіли би, щоб вони розказали нам те, що вони зараз приготували без цього.
Серце моє схили до, схили до свідоцтв Твоїх, а не до користі. Псалом сто вісімнадцять, тридцять. Амінь.
А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ефесян чотири тридцять два. Амінь.
Серце моє прихили до свідоцтв Твоїх, а не до користі. Амінь.
Нехай люди, нехай люди бояться Його, бо на всіх мудросердних не дивиться Він. Амінь.
Він душу мою відживляє, провадить мене заради імення свого по стежках справедливості. Псалом двадцять два, два. Амінь.
Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Аминь.
Слава Богу.
Я в доме вымою полы, цветы из леечки полью, игрушки в, кша- в шкафчик уложу и сяду на скамеечке. Пусть скажет мама, не пойму, что с дочкой приключилось, а я отвечу, у Христа всему я научилась. Аминь.
Є ще хтось?
Хвалитиму Господа всім серцем своїм і розповім про всі чуда Твої. І буду радіти і тішитись буду тобою, і буду виспівувати імення Твоє, о Всевишній. Псалом дев'ять, два, три.
Я хочу помолитися за тих дітей, що в Божому храмі. Недільний ранок розпочинають молитвами. Амінь.
Амінь, амінь, дай.
Давайте вечором, давайте вечором поговорите. Дітки всі, а є ще Томка.
Ухиляйся від злого та добре чини, шукай, ми, шукай миру і женися за ним.
Амінь. Молодець. Зараз я не знаю, чи ви помітили, але як багато діти розказують віршів. Слава Богу, дуже багато. Можна. Викладати хіба їм тему якусь можна. Е, шановні дітки, я попросив вас одну хвилинку трохи постояти. Я, я хочу звернутися до всіх нас. Не зараз не до діток, а до батьків, до е, дідусів, до бабусь. Подивіться на цих дітей і, знаєте, я хотів би зачитати один, один, один коротенький вірш. Це Перше царів до батьків. Перше царів, третя глава, тринадцятий стишок. «Я объявил ему, что я накажу дом его навеки за ту вину, что он знал, как сыновья его нечествуют, и не обуздывал их». Це Ілії. Бог сказав, я накажу твій дом навіки, бо ти знав, як твої синов'я ходять перед лицом Божим, і ти нічого їм не говорив.